Чо смотриш, іди дальше, нормально? Мурчик, ти за туксончиком скучив, ага? <laughs> Ти за туксончиком скучив чи за мною? Щоб тебе гладили. А потім смотрю, черкашики, царапки і лапки на капоті. Тут оп-оп-оп, хтось походив грязними лапами, особливо хорошо видно після дождя. Наблюдательный пост, особливо коли приїхав капот гарячий, та ти що. Комфортно. Так, Мурчик гримить, ховаємось. Харе. Вальцман, ти взнав машину здалека. От взрыва. Контузія в нього ходить, розказує, всім жалується. М'явкає, да, привіз тобі твого батю алканавта. Буде бухать тут тепер. Да. Він уже затарився. По повно, іди, побий його. Був у нас один рижик, він батю п'яного дубасив, коли той п'яний приходив, не переварював запах. Ну щось з рижиком случилось тоді. <laughs> А цьому все равно. Ой, розгружаємося. Хей гоп, ми знову на рибалочці. Хто це робить? Оп-оп, попускає. Кого там на камеру попустило? Чи ти на камеру під монітором попускав? Кого рука дергається? Зійде падлюка чи не зійде, думайте. Снасть в'язав я, так що не сойде. Мої снасті ви знаєте, хто на них ловить, той питань не задає. Сход можливий, але це не точно. То вже якщо риба криво сіла, чи крива риба, чи просто буває. 100% снастей не трапляється. Договорився. <laughs> Оп, ні, іще там. Тихо мені, оп. Будем брати жопашника. Підмотали. Блін, тут фрикціон отпущений, а от таке може слить, коли неправильно підсік. Ну все, вроді затягнув йому за губу. Намотав за шиворот, так сказати. Не зійде.
Буває, отпустиш фрикціон, поки в машині везеш, щоб котушки від вібрації само не затягувались і нічого не наделали неприятного. А потім на рибалочці подсечка, а в тебе як не байтранер забув виключити, <laughs> так фрикціон отпущений. Ого! Що творить? Я тебе подергаю. Не, туда нельзя. Комиші міте. Вес чувствуется. Иди к папочке. Но не в комиш. Почти вийшов. Уже бачу, що клідер. Обичний шнур. <laughs> Ну, я називаю його шоклідер. Обичного шнура мотнув. О! О! А що? Можна було без підсаки? Оказується, можна було без підсаки. Чувак закілушний. Засранець, а? Не вірите? То він просто прогоністий худий. Тут ставочок не сильно жирний. Взяв за щоку, не за нижню губу. <laughs> Взяв, схватив за щоку. Кілограмчик, думаю, є. Зараз ми його обнулимо. Та тихо мені, тихо, йо-моє, мінус, короче. Та що ти будеш делать? Кантур з нас сміється. Вода, видно, попала. Все нормально. Ну що, стільки там, нормально? Кіло 125, нормально. Непогано. Я б навіть сказав, даже чудово. Слово нормально тут не підходить. Сапет, ти готовий? К чому? К тому, що я промажу. Опа! <laughs> Дивіться, як погнав. К тому, що я промажу. Просто я вже наївся. Таке буває. Є такі люди, що до смерті будуть жерти за три щоки, так сказати, хватать. Тут норма 8 кг, у нас там один плаває. Але нам головне впіймати рибку, відпустити рибку, вас порадувати утром, так сказати, зайшли на каву до капітана Гака. Такі пироги. Я думаю, мало. Чая в чашки, мабуть, ще залишилось. Доливайте кипяточку, перезавеземось. Так, у нас осталось що, тільки 10-сантиметрові.
Похоже на те, будемо розпаковувати профмонтажик. Коробчук наділав діло. Видно, знайшов камень чи взяв на больний зуб, так сказати. Що крючок щось трошки затуплений. Він би іще половив, але ви мене знаєте. Кожен короп, що зійшов, не вартує того гачка, <laughs> який ви зекономили. Так сказати. Ну і ще, нехай іще одну рибку переживе. Спортсмени вообще чуть ли не на кожному забросі крючок міняють. Точніше, на кожній рибі, правильніше буде сказати. І це не просто так. Губи у коропа бувають костяні, не те слово. За цим треба спостерігати. Блін, я горох насадив. Ладно, на одному буде горох, на вторий заделаємо крильовий попапчик. Вам там все видно. Видно хід цього сезону. Половили ми на нього добряче. Розберемося, готуємось. Горох криво став, а все повинно стояти чітко. У профмонтажа попапи підібрані ідеально під гачок. Це не те слово. Плюс-мінус міліграм. Щоб все було, так сказати, в сазанятині, в шоколаді. Воно і не дуже плаває, і не дуже тоне. Що я маю на увазі під словом ідеально. Хана маслинки. Грачі прилетіли, чи то шпаки. Сируняри. І улетіли. Так. Секундочку. Пошукаю стопорок. Все готово. Снасть причеплена до основної лесочки, як нас учили. Нас вчив Нітфоркарп, по-моєму, так делать. Чоловік Каті рибалки. Було діло, ви пам'ятаєте. Оснасточка готова. Я, звісно ж, добавив дробіну, бо ви помните, я атеїст українського патріархата. <laughs> Дробіна моє все, надо вирівняти гачок у роті. Поводочок десяточка, трубочка коротенька. Ну що, думаю, можна забивати і завозити. Вже минут 15. Мені профмонтаж видав топталочку. Ви пам'ятаєте, навіть не одну. Але ви також пам'ятаєте мою оригінальну топталочку, клешня. <laughs> Із натуральну, не пластикову, з натуральних компонентів. От і все готово. Ой, скользко. Намочив тут коропяра все. Грузимо. Оп, з салатиком загрузили, так. Осталось тільки закормити отак, але я боюся, що в запазуху наловлю, а кофточка нова, не хочеться стирати. Так, ти хто у нас четвертий? Оп. Вітер на вечір розгулявся. І коропець не дремле. Не поняв. Погнали наших городських сазанчиків. Раз, два, три, чотири. І поїхав. Порядок. Перезавозимось. Смеркається. Але ще одного маємо до вечора взяти. У мене ще є попапчик кисла груша. Ну, по моїй кислій рожі ви догадалися, що ми поставимо крильовий. Ось так ось. Перезавозимо, міняю гачки. Бо, як я сказав, сход коропа то є страшна трагедія на рибалці. Коли за сутки 2-3 покльовки, я понімаю, риби могло бути більше. Я роблю висновки: на гачках економити не можна. Якось так. Заряджаємо флет 60 грам. Big Flat, здається, модель профмонтажа. Шикарненька. До речі, я готові оснастки в магазинах в Кривому Розі бачив на цьому флеті. Ну, до топталочки ви мене не приучите. Клешня то є наше все. Смеркається, тому не розводимо болтологію. Роботи ще багато. Оп. Щось є. Але покльовки я не бачив. Вирішив перезакинути. Шпіон. Спасатель, навірно, короповий сидить. Карась сів тихенько і не піднімає снасть, сидів. Це вони тут можуть. І ти думаєш, чого короп не клює? Ну, клюне, підожду іще часик-два. Я тут і по 5, і по 6 часов держу снасті, а там хопана.
К нам приехал агроном. Весь испачканный говном. І покаже нам, ой, це я откуда на коропа готовилось нападение, нам сейчас покаже. <laughs> Ой, із чотирьох сторон. Я вам без карти покажу. Раз, два, три і чотири. Перезаряджаємо всі флетики. А де дробіночка? Непорядок, треба виправити. І топталочкою забити побільше каші. Працюємо. Оп. Виложило. І, навірно, карась щось легенький. Під'їхало. Є ще там. Чого треба ставити два попапа, але вже або один здоровенний бойл. Того, що ви поняли, чого. Іменно того, що ці гади карасі шкоду делають. Ну, ви бачили 10-міліметровий крильовий. І це падло 100 грамове. Мілкий вилупок, чітко за нижню губу. Так що попапи вообще ні разу не крупні. Якщо ви плануєте ловити невеликих карасів. Или даже великих. Ух. Фух, ночний перезавоз. Чекаємо темного сазанчика. Або вже проклюне аж вранці, хто його знає. Ух, такий всім добрий ранок. За ніч один карась. Нафіга вона здалась. І тишина. Полнейша. О, байтранер не включив. Перезавісся. Странно, чо это ти гуляєш? Роздовбався? Може, гаєчку надо підтягнути? Ні. Ложечка не підходить. О, і тут не повключав мудачина. Кормак валяється з бившої серії. У нас флет серія. Флет кіно. Отак от. Грієм кофійок. Він уже і закипів. І ждем клюваку. Похоже, сів карась. Ох, обожають ці падлюки крилівий попап. Мій горох слабо жруть. Того, що його горох горошина трошки менша, але їх дві, поперек дзьобика стає. Все равно умудряються залізти. А от крилівий попап Він одинарний, хоч і 10-й, ковтають на раз-два. Вроді флет не сіпає. Не дьоргай, бо я тебе кончу. <laughs> Ой. Підвиложило. Що на одному, що на другому, мені кажеться, сидять карасики. Пригріли карася. А може й пусто, легко йде, порожняк. Надо цеплять два попапа, це не діло. Карасі флет доконають. Чи щось єсть? Сильно легко йде. Ну тут і карасі є дурні. При весі в 100 грам ртом на жало мимо флета заходять. Про що я й казав. Дивіться, все-таки хапнув. Бульк. Так, переоснастить. Оснасточку надо. І тут щось мертве дихало. Тут, похоже, точно пусто. Я надіюсь, що тут пусто. Да, порожняк. Теж треба боротися з карасямбами. Виложило. Причому так хорошо виложило. Тут уже може бути щось серйозне. Могло би бути. Холоста. Не хватає веса флета 60 грам на самозасечку. Надо соточка з ґрунтозацепами. Тоді короп самозасікається мордою об бетон. Оп. Потяг і бросив, подлец. Ну, хоть покльовочки є, гачечок гострий. Перезавоз. Похоже, хтось сів. Або крупний карась, або мелкий карась. <laughs> Короп би уже потягнув. І ще там. Здається, тут я ставив горох. Оп! І все равно пусто. Або мелочь. Здається, зовсім пусто. Дзьобик маленький, влазить одна горошина за одну щоку, втора горошина за втору щоку. А для гачка вже не залишилось місця. Виложила.
Подвинуло флетик, так сказать. Тут, по-моєму, попап стоїть. Може, він сам сповз. Ну з чого б це вдруг, натяжки не було сильної. Падлюка. Поматросило і бросило. Хай і так буде. Най буде. І таке мусить жити. Шабашем витягую фідери. Тьху ти фідери, флетики. <laughs> А тут щось і сидить, і не клювало. Хоча, може, стиковочка якась була невеличка. Ну що ж вона, падлюка, даже флет не підняла. О, добротний карась. 10-й попап. Тихо, акуратно освободим. Я бзду не беру. <laughs> А от і обіцяний вітерець. Порядок. Сматуємося, срізаємо попап, щоб ніяка зараза до нього не добралася в машині та не погризла нам 50 удочок. А то или на березі була удочки з попапом положу, то от хвате криса і попап, і пів пробкової ручки. Или Єва. Неважно. Це у нас було 70 грам, які він успішно не зміг підняти. Хоча при цьому вітром їх бува стягує по скользкому дну. Скользкие мерзкие сазанчики.